Варто подумати і почитати, що таке регрес як механізм психічного захисту людини. Я бачила у своєму житті кілька прикладів, діти особливо люблять вдарятися в такі моменти. До речі, якщо вас це цікавить, дивимося відеолекцію «Механізми психічного захисту». Але отут регрес до духовного занепаду – це теж частина захисту людини. Психіка, слава Богу, у нас наскільки складна, що вона ще й саморегулятивна. Вона сама визначає, як, коли діяти нам, щоб ми залишилися живі. Про що найчастіше снилися в'язню сни? Про сигарети, хліб, печиво і приємну темну теплу ванну. Брак задоволення цих простих бажань змушував шукати їхнього здійснення у вісні. Коли я спілкувалася з учнями, які місяцями сиділи в укриттях, в отих місцях, почула такі фрази, кажу, мені снився мир. Причому не конкретно хліб, не конкретно якийсь пундик солодкий, а саме мир. Я запитувала дітей, це як? А він каже, ну, це що ми всі разом дружно сидимо і дивимося телевізор. У кожного своя картинка вимальовувалася. А одна дівчинка сказала, це, каже, ми сидимо, торт їмо, бо їй бракувало тих солодощів. І вони вже вкладали це поняття не в окремі речі, а в такий конструктив з рідною сім'єю. І візуалізували оцю картинку, і потім прокручували її ще раз і ще раз протягом дня. Але це дуже класно, коли є приємні спогади. А наш мозок завжди знайде, навіть якщо там дуже багато неприємного, він знайде якийсь класний, приємний спогад. Тої миті я ясно усвідомив факт, що жодне сновидіння, яким би жахливим не було, не може бути гіршим за реальність табору, де ми перебували, до якої я мало його не повернув. І я своїм клієнтам теж дуже часто кажу, коли вони розповідають про страшний сон, кажу, не хвилюйтесь, це просто лише сон. Ви проснулися і все, більше немає. Але головне, щоб ви проснулись. І головне, щоб ви розуміли, фух, це був сон. А ще навчіться туди повертатись і змінювати. Про це теж окрема лекція. Сон і сновидіння, як у Фрейда. Через ясне недоїдання, що від нього потерпали в'язні, бажання поїсти стало основним примітивним інстинктом, навколо якого зосереджилось духовне життя. Так, духовне життя зупинилось. Хотілося просто їсти. І коли тиждень сиділа вся родина на одній ложиці рису в день, запареного просто, без солі, без нічого, а просто запареного рису. І пережовували цей рис по одній рисинці, Їжа дійсно набула зовсім іншого сенсу. У нас у 21 столітті, які тільки казали, що десь голодують африканські діти. Це говорить про те, що нічого не вічно і нічого неможливого немає. Тобто, якщо хтось живе в теплі, в добрі, мусить пам'ятати, що якщо буде байдужий до того, що відбувається у світі, то може потрапити і в таку ситуацію. Так у нас, у наш 21 час, у нас 21 століття. І про що далі у цій книзі ми поговоримо далі, якщо вас зацікавить. Чому саме сенс життя витягує людей з тої прірви, в яку вони потрапляють? Як не втратити в цій стресовій ситуації оцей сенс життя, який тоді дуже важко повернути? Усе тут, усе пережито і описано. Тому чекаємо знову. І хай у вас буде мир, хай у вас буде сенс життя. А немає? Приходьте, ми його повернемо.